Через жарт до кримінальної відповідальності. У суботу з торговельного центру «Мануфактура» вивели чоловіка і повезли у невідомому напрямку. Той, хто таке зробив, пояснив, таким чином пожартував над другом. У поліції через це відкрили справу.
Це Олександр Володимирович, пенсіонер, у минулому керівник охоронної фірми. Він влаштував розіграш для свого товариша.
Знаю, что сегодня в Украине такая есть услуга дебош. Она активно развивается, людям нужен антистресс, ее так иногда и называют антистресс. И мы с моим знакомым другом поговорили о том, что это. Он говорит: «А давай мы поиграем в эту игру себе сами». Встретились в холле, ну, говорю, давай, дорогой, готовься. И одел ему повязку на глаза. Вот этот шарф, ну, ничего не было такого. Одеваю повязку, все, говорю, ты теперь у нас попал. Ну, сели, посадили его в машину и отвезли на место так называемого антистресса, место дебоша. Там было следующее. Я подготовил мебель, у меня там была дома мебель старая, ненужная, ну, в таком приличном состоянии. Был монитор, который нерабочий, ну, короче, кое-что там было. Поставили это все, <laughs> дал ему кувалду, одели его космонавта костюм, чтобы это было все, так сказать. Все это друзья эти видели.
Після цього поліція відкрила справу, бо на сторінці у Фейсбуці з'явився пост журналістки про викрадення людини.
Бо я була в мануфактурі, звернула увагу на чоловіка, на якого одягли чорний шарф, прослідкувала за цим, виявилося це розіграшем. Залишила повідомлення, скажімо так, у ФБ, просто про ситуацію, яка мене схвилювала.
У зв'язку з тим, що подія надзвичайно серйозна, вона зацікавила поліцію, враховуючи те, що в країні надзвичайно складна суспільно-політична ситуація, війна, певний ріст злочинності, і ми знаємо, що деякі злочини, пов'язані з викраденням та вбивствами людей, вони залишаються до сих пір нерозкритими. Поліція миттєво відреагувала і з'ясувала насправді, що ж відбулося. Отакий жарт виявився недолугий. Особи цих людей встановлені. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу «Хуліганство».
Санкція статті передбачає обмеження волі до 5 років або позбавлення до 4. Сам герой, якого розіграли, прокоментувати нам ситуацію не захотів.